Стати управителями криворізького житла прагнуть не тільки компанії, що вже працюють у місті. Бажання взяти участь у конкурсі висловили декілька іногородніх фірм. Аби завоювати симпатії потенційних клієнтів та набрати високі бали у конкурсі, вони пропонують низькі ціни на свої послуги. Щоправда, вилучають з переліку пропонованих частину ключових послуг, таких як ремонт покрівлі та обслуговування внутрішньобудинкових мереж. Окрім ціни, вирішальними аспектами для перемоги в конкурсі є наявність у нашому місті міцної матеріально-технічної бази компанії та кваліфікованого персоналу. Фірм-управителів в Україні чимало, серед них багато вже досвідчених, чи тих, що так себе лише називають. Серед претендентів на криворізького управителя столична компанія «Місто для людей», колишній «Добробит». На своєму сайті М Д Л декларує, працює не тільки у Києві, філії відкриті ще у п'яти містах країни – Дніпрі, Одесі, Миргороді, Кременчуці, Рівному. Пишуть, у Дніпрі управляють мільйоном квадратних метрів, а це сорок відсотків усього житлового фонду обласного центру. Щоправда, в департаменті житлового господарства Дніпровської міськради про такого управителя взагалі не чули.
Место для людей, то есть такая компания вообще к нам не обращалась, в конкурсах не участвовала, мы даже не знаем, кто это такие.
Владислав Грицай додає, про компанію «Добробит» пам'ятає по заявці на конкурс. Проте через проблеми з документацією компанія не стала переможцем. Цю інформацію підтверджують і депутати.
Среди О С М Д я таких не слышал. По линии горжилуправления, там, где разыгрывались как бы по управлению дома, то там такая компания не побеждала. Может быть, она подавалась, но точно не побеждала в конкурсе.
В Києві, як декларує М Д Л, компанія обслуговує сімсот п'ятдесят тисяч столичних квадратних метрів. Підтвердження цієї інформації очікуємо від К М Д А. Туди ми направили журналістський запит. Спробували ми поспілкуватися телефоном із представниками компанії у Кременчуці. Ось що вийшло з розмови з директором ТОВ «Місто для людей Кременчук» Анатолієм Біценком.
Антон Анатольевич, добрый день. Как давно вы на рынке, например, в Кременчуге, и что вы можете предложить, например, лучше, чем криворожские компании или другие компании?
Повторні спроби з'єднатися з керівником теж не мали успіху. Тим часом у Кривому Розі не налаштовані довіряти на слово, хоч сказане, хоч написано на сайті компанії. Інформацію про потенційних управителів ретельно перевіряють.
Одна из компаний потенциальных участников, которая запросила конкурсную документацию и, насколько мы понимаем, будет готовить подавать документы на участие в конкурсе, задекларировала о том, что она работает в ряде городов, такие как Мариуполь, Одесса, Днепр. Мы фактически проговорили со своими коллегами, ни в одном из этих городов этой компании нет. Это уже один из первых примеров, из первых ласточек, который говорит о том, что на стадии проведения конкурса уже непонятно, какие цели преследует компания. Изначально говоря или изначально уже в средствах массовой информации декларируя неправдивую информацию.
На сайті М Д Л немає вільних телефонів для зв'язку з керівництвом. Спочатку тут пропонують надати власні дані, а потім чекати на відповідь. Тим часом у відповідь на журналістський запит від Департаменту житлово-комунальної інфраструктури К М Д А ми отримали таке.
В департаменті житлово-комунальної інфраструктури розглянуто ваше звернення щодо отримання інформації відносно ТОВ «Місто для людей» та інформуємо наступне. Згадане ТОВ не є комунальним підприємством і не знаходиться в підпорядкуванні Київської міської державної адміністрації, тому надання будь-якої інформації відносно його діяльності є неможливим.
Така компанія існує у вигляді невеликого приватного ЖЕКу в Кременчуці. Якщо про М Д Л відгуків у соцмережі шукати годі, то на фірму «Добробит» вал скарг. Одна із них – будинки не отримали вчасно тепло. Причина, кажуть заявники, елементарна халатність. Системи будинків банально не підготували до зими. Є версії щодо того, як «Добробит» став містом для людей. За інформацією інтернет-ресурсу «Телеграф», у тринадцятому році на компанію «Добробит» було відкрито кримінальне провадження. Одразу за п'ятьма статтями Кримінального кодексу. Серед них привласнення майна, підробка документів, зловживання службовим становищем. Через три роки слідства справу закрили. Та залишились запитання до компанії у антимонопольного комітету. Були зроблені висновки. Тарифи, за якими платили мешканці Кременчука чотири роки поспіль, не обґрунтовані. Повною мірою компанія не надавала дві послуги, серед яких і прибирання прибудинкової території. Як вказано на сайті «Телеграф», за підрахунками А М К У, кількість двірників у деяких житломасивах була у сім разів меншою від необхідної. Мешканці ж платили повну суму. Гроші споживачам ніхто не повернув. Дехто з мешканців Кременчука налаштований відстоювати свої права через суд. І ще один факт. Один із засновників компанії – колишній заступник голови К М Д А Руслан Крамаренко з команди Леоніда Черновецького. Мешканці Кременчука мали надію, заживуть у своєму місті за столичними канонами. Та вийшло не так, як бачилось. Зараз час дивитись пильно криворіжцям, кому довірити своє житло. Ігор Кононенко, Артемій Мельник, Вадим Діденко. Програма «Місто».